Ми продовжуємо з вами працювати так, за програмою техніки зцілення, подолання травми.
Рука до руки підопічні Черчецького будинку-інтернату, що на Чемеровеччині, обмінюються теплом та енергією.
І передаємо струм по колу.
Добре, молодці.
Так розпочинається одне із занять за програмою «Подолання травми. Техніки зцілення». Її проводять психологи Кам'янець-Подільського благодійного фонду SOS Штаб громадянська оборона.
Техніка, кінцівка наразі сну.
За підтримки проєкту ю ес ей ай ді «Розвиток системи громадського здоров'я» наші психологи вже провели психологічний тренінг з двома групами літніх людей. В наших силах зробити життя цих людей кращим. І ми докладаємо до цього всіх зусиль.
Психологи стверджують, стрес, спричинений війною, може погіршити емоційний стан, особливо людей похилого віку. вісімдесят сім осіб проживають у Черчецькому будинку-інтернаті. Серед мешканців є люди, котрі пережили складну евакуацію з прифронтових територій.
От на даний момент сьогодні також я зустрічав потяг, який е, зустрів двоє людей з Покровська. Дійсно, от, е, людина, яка потребує психологічної, моральної підтримки, е, людина просто їде і здригається. Вона каже, невже каже, це прильот. Так що я дякую небайдужим людям, які дійсно дають таку підтримку е, таким людям, які потребують цього.
Тетяна Сапа мешкає в Черчецькому будинку-інтернаті майже два роки. Через військові дії змушена була покинути власний дім у Запорізькій області.
Моє село знаходиться на лінії фронту якраз. Із трьох тисяч жителів залишилося чоловік п'ятнадцять.
Тяжка обстановка в державі, що проходять бойові дії.
Програма «Подолання травми. Техніки зцілення» передбачала десять занять. Літніх людей навчали доступних технік самодопомоги, провели вправи на стресостійкість, арт-терапевтичні техніки.
Яка красота, так?
Він всю військову техніку змалював.
Буде перемога, раз такі малюнки.
Фахівці навчали, як прийняти ситуацію, що турбує, як жити тут і зараз, радіти малому і мріяти про велике.
От якщо тетя Ніна загадає, що вона поїде додому, значить обов'язково повернеться додому.
Про тих людей, які роблять для вас добро.
Додому, Івана Іванівна.
Насамперед, це простір, в якому ви знаходитесь, тому що ті
Обов'язково ваші мрії здійсняться.
Нам ці курси кожному індивідуально принесла якусь і лишилося в душі почуття.
Підопічні Черчецького будинку-інтернату гостям завжди раді. Для людей похилого віку, які опинилися в складних життєвих обставинах, це можливість поспілкуватися, відволіктися, дізнатися корисну інформацію. Тож чекають на нові зустрічі та проєкти.